Ось це мій швейцарський ніж. Ось це теплиця. А це, ви вже знаєте, розсада артишоків. І сьогодні день великого обрізання. Так от, сьогодні в нашої розсади б'юті-процедури. І перша з них це будемо обрізати сім'ядольні листочки, але вже не тестово, а повністю в усіх 10 тисячах рослин. Було, стало. Після манікюру наші артишоки отримають спа-процедури вже з відомих вам Black Magic укорінювача і біостимулятора ProAlgin. Хто б мене ще так поляв в таку спеку. Після дня процедур розсада просто на чилі.